Чи лунає у житомирських маршрутках і автобусах музика?
Лічно для мене це є вона, немає її, таке діло, але часом новини можна було послухати.
У Бердичеві відновили реконструкцію шляхопроводу.
Ми вже втомилися чекати цей міст і це все, але дуже рада, що вже нарешті діло тронуло з мертвої точки.
Майже тисячі переселенцям надали психологічну допомогу в обласному медичному спеціалізованому центрі від початку повномасштабного вторгнення.
Перші переселенці у нас з'явилися, це було 4 березня. До нас приїхав, ну, можна так сказати, колона автобусів. Це були переселенці з Київської області.
7 жовтня в Україні почав діяти закон, згідно з яким водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток заборонено вмикати в салоні автобусу музику, фільми чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку.
Попереджали, і ми через інтернет це читали. Я рідко коли нею користувався, бо на маршруті вона трошки заважала, але часом можна було б тако новини послухати, це можна було б, ніякі питання не. Ну, а насчет музики зараз не то до музики, повірте моєму слову. Лічно для мене це є вона, немає її, таке діло, але часом новини можна було послухати.
Перестав слухати, коли війна почалась. Немає того настрою, щоб цю музику слухати. Зараз не до музики, якби. На своїй якби волні знаходяться, навіщо їм ця музика? Я що якби так більш-менш спокійніше, адекватніше себе вести, щоб людей не нервничати і самому якби так спокійніше.
Відсьогодні водій має право висадити пасажира, який слухає музику чи дивиться фільм без навушників.
Я люблю в наушниках слухати музику.
Наушники з собою завжди.
Да. Просто смотря яка музика. Якщо сон, то не дуже.
Рідко їжджу громадським транспортом, але якщо було останнім після війни, як початку 24 лютого, того не зустрічалося. Загалом або не було музики, або вмикали якісь українські канали.
За порушення закону передбачений штраф від 255 до 510 гривень. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
7 жовтня відновили реконструкцію шляхопроводу над залізничними коліями у Бердичеві.
Нижній шар асфальту сьогодні укладаємо повністю. Завтра укладемо верхній шар і відкриємо рух. Нарешті міст буде повністю функціонувати.
Поки в мене питань немає до субпідрядників, до підрядників, які питання є у мене, якісь зауваження, вони все виправляють довольно так, З розумінням.
Реконструкцію шляхопроводу у Бердичеві розпочали в 2020 році. У 2021-му відремонтували половину дорожнього покриття.
Ми вже втомилися чекати цей міст і це все, але дуже рада, що вже нарешті діло тронуло з мертвої точки.
Слава Богу, що вже закончать, щоб можна було їздити.
Напевно, гроші вкрали, я хочу вам сказати. А тепер ми мучимось.
2 роки просто издевательства над людьми. Я думаю, що будуть розбиратися по цьому поводу, накажуть людей, посадять на довгі роки.
Рух Бердичівським шляхопроводом відкриють у неділю 9 жовтня. Повністю реконструкцію мосту планують завершити до кінця цього року.
Буде влаштовано захисний шар на тротуарах, поставимо огородження, перильне огородження доставимо, щоб пропустити рух поверху. І у нас ще понизу ще є чимало робіт, вони такі ну, мелочні, скажімо, але їх дуже вони такі трудойомкі, бо це треба переставляти і рештування, тут і рух поїздів пропускати, тобто є такі нюанси.
На повну реконструкцію Бердичівського шляхопроводу передбачалося витратити 30 мільйонів гривень. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
У Житомирі попрощалися із військовослужбовцем Збройних сил України Олександром Ковнацьким, який загинув від отриманих ран 3 жовтня, визволяючи від російських військ одне із міст на південному сході України. У вересні українському бійцеві виповнилося 45 років. Тіло загиблого військовослужбовця житомиряни та рідні зустрічали навколішки.
Він пішов на війну 24 лютого, перший день війни. Літом був поранений, був у госпіталі, приїхав, і його дружина Майя просила: "Саша, не йди більше, осколок у нозі, не йди більше". Він каже: "Як там хлопці? Як там хлопці? Там всі хочуть додому". І він не послухав її, поїхав знову і сказав, що мене 3 жовтня ротація буде, я вже приїду, і я буду з вами. Це добра, чуйна людина. Залишив сина Дениса, дуже, дуже такий хороший хлопець, дочка Ліля і дружина Майя.
Не змогли спасти, але нам ніхто не каже, як що, він танкіст був в танку, міна чи що, не знаю. Не знаю. Хай з Богом спочиває, царство його небесне.
Олександр Ковнацький народився і виріс у багатодітній сім'ї у селі Кошелівка Пулинської громади. Там закінчив місцеву школу.
Пам'ятаю, як учня, знаєте, такий світла людина, от тихий, спокійний, врівноважений, відповідальний. От про такі кажуть, просто добряк.
Я ніколи від нього не почув чогось, та не тільки я, а всі, хто його знав, чогось такого грубого, поганого, бажання допомогти. І, знаєте, такий от відповідальний. От як батько просто для своїх дітей, його слова: "Я маю це зробити, щоб мої діти жили краще". Це були його слова незадовго перед цим ми бачились з ним.
У зв'язку із початком повномасштабної агресії Росії в Україні він добровільно мобілізувався до лав Збройних сил України і вже з початку березня захищав нас в складі однієї із бригад Збройних сил України. На жаль, в боях за одне із міст на південному сході України він отримав поранення і помер від цього поранення 3 жовтня 2022 року.
Поховали Олександра Ковнацького на Карботівському кладовищі у Житомирі.
Сьогодні, 7 жовтня, у Корольовському районному суді Житомира розглянули справу Миколи Мошніна, якого обвинувачують у створенні терористичної групи чи терористичної організації. Відбувалося засідання без обвинуваченого. Наразі він проживає у Макіївці Донецької області і служить у терористичному угрупуванні ДНР Сомалі.
Мають бути належним чином підтверджено відомості про те, що належним чином обвинувачений повідомлений поштовим зв'язком, має бути відомості про те, що неможливість вручення повістки на вказану дату. Враховуючи, що таких відомостей наразі немає і перше засідання, тому прошу розгляд справи відкласти.
Мені нічого не відомо про мого підзахисного, і я погоджуюся повністю з думкою прокурора.
Суд прийняв рішення.
Виклик обвинуваченого буде здійснено шляхом направлення судової повістки за останнім відомим місцем проживання на 17 жовтня на 14 годину.
Чинне законодавство передбачає спеціальний порядок виклику обвинуваченого. Тому наразі у нас відсутні відомості щодо вручення поштового повідомлення, оскільки окупована територія, конверт не повернувся, тобто ми маємо дотриматись належним чином повідомлення для того, щоб проводити спеціальний судовий розгляд у відсутності обвинуваченого. За недотримання вказаної процедури, можливо, буде постановлено незаконного судового рішення. Тому на сьогоднішній день суд відклав розгляд справи.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Система оповіщення, яка інформує людей про загрозу виникнення надзвичайної ситуації, в тому числі ракетних ударів у Житомирі та інших населених пунктах, застаріла. Вона створена ще у 60-х роках минулого століття, а відтак відпрацювала уже більше як 3 терміни своєї експлуатації. На рівні держави створена нова система, але підключитися до неї потрібно у декілька етапів та завчасно.
Існуюча система аналогова, вона достатньо застаріла. Якщо говорити про термін її експлуатації, то Кабінет міністрів визначає, що вона вже відпрацювала більше трьох запроєктованих термінів експлуатації. Ну і відповідно Певним фахівцям, які її обслуговують, доводиться витрачати дуже багато зусиль для того, щоб хоч якось на сьогоднішній день підтримувати її в робочому стані. Адже всі прекрасно це розуміють, фактично кожного дня у нас лунає сигнал тривоги. Якщо на якомусь етапі він не пролунає, це буде вже для нас достатньо серйозною проблемою. Якщо ми не ввійдемо в цю програму, то наші мешканці залишаться взагалом без оповіщення. Тому, відповідно, і був передбачений цей пункт з орієнтовним обсягом фінансування, який нам попередньо надали виконавці цієї програми.
На більш як 10% території області люди не чують сигнал про повітряну тривогу. З обласного бюджету у цьому році для приєднання до державної програми оповіщення спрямували 3,5 мільйони гривень.
Це дасть змогу в найкоротші терміни, тобто якщо десь якась певна загроза, тобто система ПВО отримала якийсь сигнал, одночасно цей сигнал проходить по всій системі, тому що це програмний продукт, і сигнал йде аж до кожного населеного пункту.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Майже тисячі переселенцям, котрі мають психічні розлади, надали допомогу в обласному медичному спеціалізованому центрі від початку повномасштабного вторгнення.
Перші переселенці у нас з'явилися, це було 4 березня. До нас приїхав, ну, можна так сказати, колона автобусів. Це були переселенці з Київської області, з-під Бучі ще одна психіатрична лікарня, які до нас привезли 260 людей. Із них 11 чоловік було лежачих.
Їх психічний стан.
Наближений до критичного. Лікарі і медсестри, які супроводжували цих пацієнтів, вони розповідали про те, що вони тікали від кадировців. Ну, а пацієнти, на жаль, були перезбуджені.
Оксана Золкіна працювала лікаркою-терапевтом у Луганській області. До Житомира переселилася у червні.
Ми вже двічі переселенці. Ми в 2014 році переїхали з Луганської області до Донецької області, тому у нас вже є якийсь досвід ведення військових дій. Сюди ми приїхали у червні місяці. І з 1 липня я вже працюю в цій лікарні.
За 3 місяці роботи лікарка надала консультацію майже 100 пацієнтам-переселенцям.
Було дуже багато людей похилого віку. Вони дуже важко перенесли цю ситуацію, бо що таке, якщо людина жила в одному місці 50-60 років, і потім її зірвали, вона приїхала сюди, немає навіть елементарних речей, до яких людина звикла. Тому в такому стані на психічне захворювання ще налаштоване, оце ось накладується така ситуація не дуже благоприятна.
Що їм треба не тільки медична допомога, їм треба і матеріальна, і соціальна, і психологічна. Тобто тут ми як заклад вже працюємо трошки так розширення. До нас звертається по направленню ВІЛ-інфекції, таких більше 100 на сьогоднішній момент.
До нас звертаються наркозалежні, переселенці, також ми їх ставимо на замісну терапію. І всі переселенці, які, власне, звертаються в заклад і по алкогольній залежності, по наркотичній, і по психічній, то без виключення всім надається допомога. Стаціонар, стаціонар, амбулаторно, значить амбулаторно.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
8 жовтня у Житомирі вночі до плюс 7, вдень до 18 градусів тепла, без опадів. У Бердичеві вночі до плюс 7 градусів, вдень максимальна температура плюс 18. Опадів синоптики не прогнозують. У Коростені вночі плюс 6, вдень до 17 градусів тепла, без опадів. У Малині максимальна температура вночі до плюс 6, вдень до 17 градусів тепла. У Новограді-Волинському вночі до плюс 7 градусів, вдень до 18 тепла, без опадів. В Олевську продовж ночі до плюс 6, вдень до 16 градусів тепла, без опадів.
Привіт, я Патрон. Щодня знаходжу десятки мін, які залишили російські військові на Чернігівщині. Роблю це для того, щоб ви швидше змогли повернутися до своїх домівок, дворів, ігрових майданчиків. На все це мені потрібен час і ваша допомога. Просто дослухайтесь до моїх порад, аби зберегти своє здоров'я та життя. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Тому не ходіть на водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг з твердим покриттям, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Також хочу попередити, що не можна використовувати поруч із такими предметами засоби радіозв'язку та телефони. І, звісно, не беріть і тим паче не розбирайте знайдені вибухові пристрої, адже вже на Чернігівщині були такі спроби, які закінчились трагічно. То що ж робити, якщо виявили міну? Попередьте про таку знахідку оточуючих і зателефонуйте на лінію 101. Мій чутливий носик швидко відчує небезпеку, а мої колеги-рятувальники її знешкодять.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.